Авторитет. Да? Я говорю, що от коли ти зробив добре діло людям, тобі дали один цвіток. Ти зробив ще одне добре діло людям, тобі дали ще один цвіток. Коли ти зробив третє хороше діло людям, тобі дали третій цвіток. А три цвітка – це вже букет. А букет – це він і є авторитет. Він обоснований на добрих ділах. І дуже приємно, що там не буде вже Поворознюка, да, а скажуть, там в рядову газ провів Поворознюк.
Благодаримо Поворознюкові, що він нам дав автобус. Ми можемо поїхати у Петрову, скупитися.
Якщо я буду десь корисний, і я побачу, що я можу чимось допомогти українському народу, я це зроблю. Я не можу сидіти на місці. Я все одно йду на якісь нові технології, все одно йду чогось хочу добитися в житті все більше, більше.
Олександр Григорович Поворознюк, дякуємо вам за метеостанцію та за проплату Starlink.
Дякуємо за трал, став нам в нагоді, будемо возити техніку.
Все, дякуємо вам, Олександр Григорович.
Григорович ніколи не відказав ні жодній із моїх пенсіонерів, а так і нашим жителям села, робітникам, про те, що він не може чи не хоче. Це його слово завжди закон.
Я просто приходжу до мами кожен день, дивлюся, як вона 44 роки проробила дояркою, яку вона пенсію отримує. Я просто хочу зробити, щоб всі українські мами, українські бабушки, дідушки, папи, мами могли жити достойно. А достойно заключається в тому, що вона отримала пенсію, могла собі ні в чому не відказувати, могла заплатити за світ, за газ і не думати, як розподіляти на таблетки. Оце моя мечта.
Дякуємо Поворознюку Олександру Григоровичу за наданий Starlink зв'язку.
Григорович, дякую дуже вам за тепловізор.
Дякуємо генеральному директору агрофірми «П'ятихатська» Олександру Григоровичу Поворознюку за надану нам допомогу в ремонті КАМАЗа.
Вас вітає 53-я бригада Збройних сил України, 2-й стрілецький батальйон. Хочу особисто подякувати Поворознюку Олександру Григоровичу за допомогу в зборі коштів, закритті банки на автомобіль.
Оце один він нам так робить. І спасіба йому. Це щоб чув Григорович, що нас кидати нельзя.
Повагу. Можна купити 100%. От 100% можна купити повагу. Поки в тебе є гроші, ти комусь щось допомагаєш, робиш. Ну, поважна людина. Да, гроші закінчилися, тебе забули. Що здоров'я? Здоров'я, вважаю, що можна купити частково. Частково його покращить, скажімо так. Частково можна покращити здоров'я, але купити його нереально.
Любов. Ну, а любов, я вам скажу, якщо вона настояща, її купити нереально. Тому любіть, любіть душею, і у вас в житті буде все добре.
Бійці 72-ї бригади «Примари» хочемо подякувати Олександру Поворознюку за допомогу в придбанні даного автомобіля.
Хочу висловити вам велику вдячність, Поворознюк Олександр Григорович, за те, що допомогли нам з резиною.
Олександр Григорович, хочу вам подякувати велике в сприянні отримання даного авто.
Дуже, дуже довольні ми Олександром Григоровичем Поворознюком. Бажаємо щастя, здоров'я і щоб було все добре і в нас, і в його.
Все, що я робив в житті, все, що я роблю, я горжусь тим, що я пройшов те життя, пройшов той період часу в моєму житті. Я ніколи, ніколи не жалію про те, що було колись. Я знаю одне, що без минулого не було б такого настоящого. І я все, що я робив, іноді з помилками, не без того. Хто не робить, той не помиляється. Але всього, що я добився, я зробив себе сам.
Ці вітання летять з Донбасу для мого друга Олександра Григоровича. Олександр Григорович, вітаю вас від щирого серця з вашим днем народження. І хочу вам сказати, що той рік, який додається в паспорті, він у вас абсолютно не додається, тому що ви завжди усміхнутий, позитивний, відкритий для багатьох, не для всіх, але для багатьох, які відкриті для вас. І я хочу вам побажати в цей день здоров'я, міцного здоров'я, міцних нервів, щоб жодна нервова клітинка не була втрачена, надійної підтримки і щоб вас всі цінували, любили, поважали. Многая літа.
Сьогодні Олександра Григоровича Поворознюка день народження. І ми, харківські
волонтери,
хочемо привітати Олександра Григоровича з днем народження та побажати йому.
Бажаю вам, щоб кожен крок ваш був вірним.
Бажаю витримки, сили та волі.
Бажаю завжди залишатися мужним і сильним чоловіком.
Бажаю процвітання у бізнесі.
Бажаю міцного здоров'я і підтримки рідних.
Олександр Григорович, ми бажаємо вам все, що тільки можливо на нашій планеті Земля, як кажуть. Ми вам дуже дякуємо Від переселенців, від нашого колективу усього волонтерського за те, що ви робите для нашої країни, для наших Збройних сил України, і скільки ви зробили і далі робите для наших переселенців в місті Харкові. Ми всі пам'ятаємо, ми знаємо, яка ви людина, і ваші слова ми запам'ятали усі, як ви кажете: "Микола, до Верховної Ради звертайся, коли будуть вибори, а до мене звертайся, коли потрібно". Слава Богу! Слава Україні!
Героям слава!
Спасибо нашим воїнам за защиту нашей страны!
Григорович, хочемо привітати вас з днем народження. Найголовніше – це здоров'я, тож ми бажаємо вам саме здоров'я та перемоги. Залишайтесь завжди таким, який ви є – радісним, усміхненим та щирим.
Олександре Григоровичу, вітаю вас з святом. Хочу побажати вам міцного здоров'я, многих літ, щастя та сталевих нервів. Слава Україні!
Шановний Олександре Григоровичу, вітаю вас з днем народження і ще з одним плідно прожитим роком. Бажаю вам міцного козацького здоров'я і простого людського щастя. Нехай ваші поля наливаються щедрим колосом, дім повниться хорошими людьми, а в серці вічно живе любов до України та до свого народу. Миру нам всім і перемоги Україні! З днем народження!
Олександре Григоровичу, вітаємо вас з днем народження. Бажаємо міцного здоров'я, підтримки близьких, мирного неба та перемог нашому футбольному клубу «Інгулець».
Олександре Григоровичу, вітаю вас з днем народження! В першу чергу хочу побажати вам міцного здоров'я та енергії для реалізації найсміливіших ідей та задумів. Мені здається, що кожна людина, яка приходить в цей світ, приходить реалізувати власну місію. І дивлячись на силу вашого характера та енергію, яку ви примінюєте, мені здається, що ваше – це змінювати нашу країну на краще та рухати її вперед. І хочу також побажати такого банального, але дуже важливого – мріяти. Не дивлячись ні на що, продовжувати мріяти. Бо все найкраще в цьому світі колись було чиєюсь мрією. З днем народження вас!
Шановний Олександре Григорович, щиро вітаю вас з днем народження. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я і хай біди обходять вас стороною.
Шановний Олександре Григорович, сьогодні мені хочеться привітати вас з днем народження, побажати вам міцного здоров'я і мирного неба. Ще мені хочеться побажати вам сім чудес світу. Перше – це бачити, друге – це чути, третє – це відчувати, четверте – говорити, п'яте – думати, шосте – радіти, а сьоме – любити. З днем народження вас, шановний Олександр Григорович. Всіх благ!
Олександр Григорович, вітаю вас з днем народження. Желаю щастя, здоров'я і мирного неба над головою. І бажаю, щоб ваша мрія здійснилася, щоб Реал Мадрид приїхав зіграти з Інгульцем.
З днем народження, Олександр Григорович! Поздравляю вас, сім'я Кусенко. Щастя вам, здоров'я, натхнення, щоб у вас все було. А саме головне, друзі надійні поряд. Удачі вам, Григорович, з днем народження!
Олександр Григорович, сьогодні у вас день народження, і ми б хотіли вас привітати з цим святом. Від імені колективу ресторану «Зодіак» та працівників мережі «Все натуральне» хочемо побажати вам нескінченного зросту та успіхів у своїй роботі. Хай вам робота надає тільки найкращі плоди, хай поряд з вами будуть тільки надійні люди. А саме основне в сьогоднішній час ми бажаємо вам здоров'я і надії на краще майбутнє. Будьте завжди з нами.
Шановний Олександре Григорович, перш за все я хочу сьогоднішній день привітати від щирого серця, від усієї душі, не лише вас, а привітати і вашу маму, Ганну Онисимівну. Хай Бог дає їй здоров'я до 100 років за те, що народила такого сина. Залишайтесь таким, яким ви є, якого ми любимо, шануємо і поважаємо, за вашу діяльність, за вашу роботу, за вашу турботу, за вашу підтримку, за вашу допомогу. І на сьогоднішній день під час війни на допомогу не лише нам, нашій громаді і всім громадам у районі, а й нашим дорогим захисникам України. А вам низький уклін від усієї Ганнівської громади за те, що ви такий є, за те, що ви працюєте на перемогу, працюєте на розвиток, тому що ви людина з великої літери, а людяність – це ваш коньок. Хай буде все у вас добре в вашій родині, в вашій сім'ї.
Вітаю вас з днем народження. Бажаю козацького здоров'я, вільної української землі під ногами. Залишайтеся завжди таким, як ви є. До сих пір пам'ятаю нашу з вами зустріч в Житомирі. Ви справжній. Вітаю, вітаю, вітаю.
Шановний Олександр Григоровичу, вітаю вас з днем народження. Бажаю завжди бути таким же мужнім та сильним, сміливим та рішучим. Бажаю завжди отримувати від життя все, досягти найсміливіших цілей та ніколи не зупинятися. І нехай весь світ буде в ваших мужніх руках. Я пишаюся нашими відносинами, нашою сумісною працею. Хай в вашому серці всегда завжди палає любов до Петрівщини, любов до України. Здоров'я вам, всіх благ вашій родині. З днем народження і слава Україні!
Який іншим вже не стану, і долю обираю сам свою, і маску одягати я не стану, а тим, хто її носить, я скажу. Да я такий, і цим усім пишаюсь, і візуально гарні майже всі. Дізнатись краще хочеш ти людину, заглянь ти їй у зеркало душі. Ціную, хто по совісті вчиняє, хто не таїть ні заздрощів, ні зла, хто доброту за слабість не вважає, і тих, у кого правда лиш одна, хто доброту за слабкість не вважає, і тих, у кого правда лиш одна. Такий, як є, такий я перед вами. Поворознюк був і остається завжди Поворознюком. Дякую вам за довіру.